Друзі, привіт! У цьому відео ми детально розглянемо резонансну історію, пов'язану з телеведучою Ольгою Фреймут та відомим київським забудовником Saga Development, а також його засновником Андрієм Вавришем. Цей конфлікт вже набув широкого розголосу в медіа та соціальних мережах, а ми спробуємо з'ясувати, що сталося насправді. З вами буду я, Андрій Ставнюк, юрист нерухомості. І в цьому відео ми будемо юридично перевіряти кожну тезу, щоб переконатись, чи не бреше кожна зі сторін. Все почалося з того, що Ольга Фреймут у своєму інстаграм опублікувала пост, в якому звинуватила забудовника Saga Development у шахрайстві. За її словами, компанія під керівництвом Андрія Вавриша вела в оману сотні людей, які вклали свої гроші в купівлю квартир у нових житлових комплексах Києва. Проте, замість обіцяного житла вони отримали зупинене будівництво та невизначене майбутнє, перетворивши інвесторів на, цитую, обібраних лопухів. Вона говорить про SAGA City Space, який спочатку обіцяли добудувати ще у четвертому кварталі 2020 року. Проект, на мою суб'єктивну думку, не зацікавив інвесторів, бо одразу продавався по оверпрайсу, з нецільовим призначенням земельної ділянки документів на будівництво. Вже тоді були затримки з Рибальським. Є головний орієнтир для мене – це кількість звернень від клієнтів задля юридичної перевірки житлового комплексу. Їх по цьому ЖК за 4 роки було 0. А відомий чат для обговорення проєктів Києва налічує аж одне повідомлення від реальної людини. Для прикладу, на сторінці ЖК Orange Park 5700 повідомлень.
Ось цей будинок на вулиці Сагайдачного на Подолі. Це будинок Сага, забудовник Saga Development його оголосили як елітний будинок, клубний будинок. Бачите, будівництво зупинилося давно. Час йшов, а будинок в експлуатацію не здавали. І не війна тому причина, ще було до війни, нагадаю. І ніхто з мешканців цього будинку ніяк не могли добитися справедливості і пояснення, чому і коли будинок. Тоді ми з чоловіком подали в суд. Довго, багато років йшов суд.
Суд тривав 4 місяці. 11 жовтня 2023 року відкрито провадження. Простими словами, суд почався. Рішення було ухвалене 30 січня 2024 року. Повне судове рішення було складено 9 лютого того самого року. Апеляції не було. Вважайте, суд закінчився. Досвідчені інвестори біля екрану зараз збентежені. Як у чоловіка Фреймут вийшло виграти суд у забудовника? На це питання відповідь буде у наступному ролику, де ми проаналізуємо судову справу Фреймут проти Вавриша і дізнаємось, що Saga Development цілком вміє підписувати вигідні для інвестора договори, а не ту липу, що вам дають у відділі продажів зі словами «Ой, ми правки в договори не вносимо», де вказано лише орієнтовний срок добудови і не передбачено порядку примусового розірвання договору по ініціативі інвестора.
Ще й як вносять вони правки в договір. І Сага, і Київміськбуд, і Дім. Повірте моєму досвіду, кожен забудовник хоч раз де міняв під інвестора договір для моїх клієнтів. Або я зі сторони покупців по переуступці бачив ці пільгові варіанти. 0% за переуступку, примусове повернення коштів у еквіваленті долара, штрафи за кожен місяць затримки будівництва і так далі. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, і вже завтра буде нове відео на каналі, в якому ми розкриємо завісу про те, як же вдалося відсудити у Саги 13 мільйонів гривень і чи вийде це у рядового інвестора.
Просто мені дивно виграти суд і не отримати ніяку компенсацію, тому що пан Вавриш, він вивів гроші всіх рахунків, і хоча рахунки суд заарештував, вони 0 гривневі. Ось така сумна історія.
Під рахунками Саги Ольга має на увазі рахунки фонду «Ельбрус», який виступав продавцем квартири. Перевіряємо і бачимо, що керівником дійсно виступає Андрій Вавриш, а статутний капітал був 20 мільйонів гривень. Це всього на 1 мільйон більше, ніж коштувала повністю квартира Ольги. Шукаємо виконавче провадження щодо фонду «Ельбрус» і бачимо, що дійсно борг перед Локотком Володимиром, чоловіком Ольги Фреймут, не було погашено. У зв'язку з чим вони звернулись до стягувача і наклали арешт на один об'єкт нерухомого майна і 6 об'єктів рухомого майна компанії. Окрім цього, наскільки ми можемо бачити з відкритих джерел, у фонда нічого не залишилось.
Дивіться, я розумію, що в житті бувають втрати матеріальні, і це нормальна кардіограма життя. Але я ніколи не думала, що стану жертвою шахраїв. І чесно, не збираюся цією жертвою стати. І я сподіваюся, що ця справа набуде розголосу, і пан Вавриш пошкандибає до в'язниці.
Незалежно від того, чи понесе кару шахрай, жертва все одно залишається жертвою. Тому, якщо бути гранично відвертим, Ольга не стане жертвою тільки у випадку, якщо їй повернуть гроші. Що, як здається, ніхто робити не збирається. Бо власник Saga Development Андрій Вавриш відповів у своєму фейсбуці наступне.
Сьогодні прикре звинувачення отримав від нашого селебріті. Але щодо фактів, ніколи серед клієнтів наших проєктів не було Ольги Фреймут, але є громадянин РФ, який є її чоловіком. Я не експерт щодо визначення гарних та не дуже гарних росіян. Нехай це робить ну дуже об'єктивний суд. Нам отримати звинувачення щодо співпраці з колабораціоністами не потрібно, тож задіяні фінансові компанії вирішили покладатися на рішення суду, адже санкції накладені на всіх громадян РФ. Тож ми маємо різні тлумачення судових інстанцій щодо цього, але наше бачення належного рівня відхрещення від поведінки наших сусідів відрізняється, від я вже про це сказав, тож ми не толеруємо підтримки гарних руських, а поки будинок введений в експлуатацію, а те, що дехто не потребує отримання нерухомості, а бачить своє майбутнє за межами країни, в приватних бесідах, та просто бажає вийти в кеш, нас турбує, але з іншої причини і значно менше ми своє майбутнє бачимо тільки тут, тож завершуємо всі проєкти. Росіян шкода, але не всіх. Ольга, аби хоч раз ви спробували поговорити зі мною, я б відчував свою провину, а так, ваш пост мене не вразив, як і аргументи, що війна не впливає на нашу економіку.
Ну, по-перше, у Саги і так були затримки. Постійно. На мою думку, аргумент щодо затримок через війну виглядає як мінімум нещиро. Будинок дійсно введено в експлуатацію, але ви самі бачили, у якому стані у відео Ольги, її поштова адреса так і не була надана. Юридично це означає, що ніхто з інвесторів так і не зареєстрував право власності, оскільки без адреси це неможливо. Деякі забудовники, до речі, використовують наступну схему. Вводять в експлуатацію об'єкт, мовляв, інвестори до побачення, ми свою роботу зробили, а будинок стоїть без комунікацій і у ньому неможливо жити. Наприклад, про такі хитрощі свого забудовника заявляють інвестори Київміськбуду. Сподіваюсь, що у Саги таких планів немає. Окрім того, маю погані новини для інвесторів Саги, у яких в договорі саме цей фонд Ельбрус. На тих, хто купив по схемі, наприклад, попередній договір, чекатиме сюрприз при реєстрації права власності на свої добудовані квартири. Так як у такому випадку, щоб продати вам, фонд спершу має зареєструвати право власності на себе, а там обтяження чоловіка Фреймут. Значить, що ваша квартира спершу піде в розрахунок за борги фонду, а не буде передана вам як інвестору. Тому розглагольствувати про хороших і поганих руських цілком правильно при повномасштабній війні. Але ще правильніше виконати рішення суду, а вже потім оспарювати його, ніж бути боржником з виконавчим провадженням, інвесторами у невизначеному положенні, але з патріотичною позицією і суб'єктивним баченням щодо того, правий чи неправий суд. Журналісти видання «Антикор» також не залишилися осторонь цього скандалу. Окрім ситуації з Фреймут, вони отримали звернення від ініціативної групи інвесторів будинку номер 11 у ЖК «Рибальський». За заявою групи, будівництво будинку, в якому купили квартири, не відбувається понад 2 роки, а терміни здачі житла постійно відсуваються. До мене також приватно звертались інвестори Рибальського. Вперше у березні 2023 року. Річ у тім, що окрім послуг по перевірці нерухомості перед покупкою, юридичному супроводі угод та підготовці довіреності за кордону під ключ, я ще допомагаю інвесторам вийти з угоди з забудовником, готуючи юридичний план дій і реалізовуючи його. Так от, можу підтвердити з мого особистого досвіду, що компанія SAGA Development, попри первинні обіцянки не нараховувати пеню, після певної паузи почала нараховувати інвесторам 50% річних пені заднім числом. Звісно, що після такого про лояльність інвесторів можна забути, але репутація хвилює лише тих, хто хоче будувати далі і мати сильний бренд девелопера. А що планує Андрій Вавриш? Напишіть ваші думки у коментарях. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Якщо так, то буду вдячний за лайк та підписку на канал. До зустрічі у наступному відео.